Вітаю на каналі Геймлі. Давно не було нових роликів на каналі, і про це хотіла поговорити з вами. Сьогодні у нас такий розмовний ролик, завдяки якому я сподіваюся, що зможу розібратися, в якому напрямку далі рухати цей YouTube канал. Тому що відбулися деякі моменти, після яких я взагалі не розумію, що далі знімати. Я думаю, багато хто з вас в курсі ситуації з Калиною РП. Для тих, хто не знає, проект повторно відкрився в грудні 23-го року і закрився приблизно через місяць. При цьому офіційно про закриття проекту не оголошували. Але вже кінець квітня і проект все ще не працює. Вони начебто як на доопрацюванні, я точно не знаю, бо зараз вже доля цього проекту мало хвилює мене. Так ось, я там була офіційним блогером проекту, і в цьому, напевно, була моя помилка, що я прийняла таке рішення. Але, як кажуть, якщо б я знала, де спіткнуся, обійшла б це місце. Тепер через те, що я свого часу обрала Калину, не знаю, як далі розвивати цей канал. Адже вся аудиторія була побудована на українських РП-проектах, і зараз склалася така ситуація, що знімати по суті нічого. Ви не подумайте, що я зараз хочу вас якось налаштувати проти Калини, це не так. Якщо ви вірите в проект і чекаєте на нього, то чекайте, можливо, вони ще зможуть вас порадувати, але це вже буде не моя історія. З Ukraine GTA у мене теж не склалося, але тут все просто, банально гра не подобається. Я не відчуваю негативу до гри ні в якому разі. Просто смаки у всіх різні, хтось фанатіє від цієї гри, а комусь не подобається, і це абсолютно нормально, тому що у всіх смаки та вимоги до ігор різні. Є ще такий проект Оду РП, але про це поговоримо наприкінці ролика. Ну і якби на цьому українські проекти закінчилися, а починалося як усе впевнено, верба себе проявляла на початку і загасла. Не знаю, в чому там причина, але факт на обличчя. Дуже шкода, що все так відбувається на українському ринку РП проєктів. І у зв'язку з такою ситуацією я залишилася ніби у розбитого корита. Побудувала тематику канала і набрала аудиторію, і по факту аудиторії, тобто вам, мені й показувати нічого. Це і є причина моєї відсутності. Довго думала над тим, щоб змінити тематику каналу та знімати ролики у напрямку ігрових новин. Я зараз не про проекти GTA маю на увазі, а світові ігри та брендові новинки, розповідати про зміни, оновлення та про інші новини в ігровій сфері. Мені це здалося ідеальним варіантом, так як знімати, допустимо, проходження якихось популярних і нових ігор я не можу, так як у мене комп не найпотужніший, і вимогливі новинки він далеко не всі потягне. А так буду інформувати вас про різні новини в ігровій індустрії і деякі ігри залишати на проходження на стрімах. Я думаю, це непогана ідея для того, щоб знову підняти свій канал і підняти ще вище, ніж він був.
Але це дуже складно. Це розвиватися ніби з нуля. Тому що я вже говорила раніше, що ви, моя аудиторія, прийшли на РП-проекти. І така зміна тематики на каналі, мені здається, вам не дуже буде цікаво. Тому я і роблю такий ролик, щоб ви в коментарях написали свою думку і, можливо, пропозиції щодо контенту. У будь-якому разі я хочу спробувати, адже з такою тематикою каналу, я думаю, в мене вийде зберегти хоч трохи стару аудиторію, яка в мене є. До речі, дякую вам за те, що ви продовжуєте мене дивитися, ви найкраще. І набрати нових підписників. Загалом пишіть у коментарях все, що думаєте, я хочу знати ваше ставлення до цього. Хотілося б від вас побачити, що вам це дійсно цікаво, але я відкрита до будь-якої вашої реакції. І ще я хотіла з вами обговорити проект Вови Стіка. Я думаю, що більшість з вас знають цього блогера. Він робить свій РП-проект, який, до речі, вже навів немало галасу навколо себе. Так ось, ми з ним нещодавно списувалися, і Вова запропонував знімати у нього на проєкті. Тим більше, що відкриття зовсім скоро. Я не знаю, чи можна говорити коли саме, він мені писав приблизно коли чекати, але не знаю, чи озвучував він це аудиторії. Коротше кажучи, у мене є думка щодо цього всього. Я не відмовляюся від ідеї, яку я розповідала хвилиною раніше. Я хочу спробувати нову тематику на каналі, але я можу поєднувати з роликами по проекту ОДО РП. Робити їх, звичайно, я буду не дуже часто, тому що все-таки хочу акцент зробити на новій тематиці. Так що думаю, що 2 або 4 ролика на місяць по ОДО РП буде нормально. Насправді для мене це все дуже сумно. Думки в голові такі, що на цей канал я витратила час впусту, тому що обрала не ту тематику каналу. Але знову ж таки, я не думала, що так все вийде. На той момент мені здавалося, що ігри про Україну на базі GTA будуть дуже популярні і буде серед них велика конкуренція. Але, мабуть, я помилилася в цьому. А може і ні, може ще просто не настав час. Але цей час працює проти мене, і я просто втрачаю актив на каналі через те, що нічого не публікую. Дякую, що вислухали мене. Сподіваюся, ви мене хоч трохи зрозумієте та поділитеся своєю думкою та ідеєю. До скорого!